Я часто кажу, що гасло «змінимося або загинемо» – це не просто гасло. І зараз, сьогодні, 22 листопада 2025 року, коли я бачу, які виклики є перед нашою країною, перед нашою нацією, я розумію, що це гасло – це буквально наша реальність. Ми в дуже небезпечній ситуації, у вкрай небезпечній ситуації, яка загрожує взагалі існуванню нашої держави і нашої нації. І необхідно ухвалювати рішення, навіть якщо вони дуже важкі, дуже складні. Але якщо ці рішення будуть, то тоді президент зможе розраховувати на значно більшу підтримку, на значно більше об'єднання, і він зможе серйозніше спиратися на українську націю. І це побачать в тому числі і американці. І це впливатиме і на їхні рішення щодо подальшого тиску на Україну. Жоден американський президент не зможе переламати Україну і українську волю, якщо український народ буде об'єднаний разом із українським вищим військово-політичним керівництвом. Зараз на Зеленського тиснуть американці саме тому, що вони бачать, що у нас всередині України немає тієї єдності, яка в нас була, зокрема, в 2022 році. І цієї єдності немає із об'єктивних причин. Але надія є. Ви, друзі, знаєте, я дуже дипломатичний у своїх висловах під час повномасштабної агресії, тому що я розумію, яка велика ціна є сьогодні за нашу свободу і які серйозні ризики є перед нашою державністю. І наскільки критично важливо нам бути все одно об'єднаними, навіть попри ті негаразди, які виникають в нашій країні. Однак це завжди має бути рух у дві сторони. Як там кажуть, для танго потрібні двоє. Якщо українська нація, українське суспільство готове йти назустріч і об'єднуватися з українською владою, навіть якщо не всі підтримують цю владу, то влада теж має йти назустріч українському суспільству, а не просто казати «припиніть срач». Це так не працює.